У вас буває таке, що ви втомились продавати вручну. Пост, сторіс, ефір і потім все знову по колу. Але є і інший шлях. Відео може продавати за вас цілодобово. І цей шлях – це YouTube. Це не магія, це система, яка працює. Додивіться це відео до кінця, бо я розповім вам про YouTube автоворонки. Я Люба з Ютуба, і сьогодні я вам розкажу, як ваші відео на YouTube можуть продавати ваші послуги щодня, навіть якщо ви гуляєте з дитиною, варите борщ або просто переглядаєте ваш улюблений фільм з коханою людиною. Я розкажу вам, як налаштувати найпростішу YouTube-воронку, щоб вона продавала ваші послуги, коли ви спите. Якщо ви пропустили попередню серію з мого плейліста YouTube просування для м'яких ніж, то, будь ласка, я залишу ось тут посилання, подивіться його обов'язково. В цьому відео я розповім вам про те, як вам можна використати найпростішу схему YouTube автоворонки для того, щоб ваші відео нарешті почали приносити продажі. Перше, з чого завжди починається YouTube відео, це скрипт. Вам треба прописати головну ідею, вам треба прописати вступ, те, про що ви будете розповідати, ну і зробити заклик до дії. Насправді, три простих кроки, але чомусь не всі їх виконують. Давайте зараз по структурі пройдемось по вашому скрипту, щоб ваше відео зацікавило глядача, прогріло його до наступного кроку, а вже як він зробить цей наступний крок і буде ваша автоворонка. Тож, як має виглядати круте відео на YouTube, яке приносить продажі? Перше, це 15 секунд, не довше. Обіцянка вашій аудиторії. Зазвичай англійською його називають хук або гачок. Мені не подобається ця ідея, тому що ви наче як, знаєте, риболов намагаєтесь зловити рибу, яка не хоче потрапити до вас в суп. Але як крутий експерт, як професіонал своєї ніші, я впевнена, ви хочете працювати з людьми, які вже дозріли до того, щоб змінити своє життя. Я, наприклад, не люблю заставляти вести YouTube людині, яка не дозріла до цього. Бо YouTube заводять експерти, які хочуть проявлення, масштабування, які хочуть взагалі вийти зовсім на новий рівень доходу. І якщо ви реально бажаєте це зробити, то YouTube для вас. Якщо ж ви будете сидіти і хникати, що ой, а в мене не вдалося записати YouTube відео з першого разу, то, ну пробачте, ви не зможете вести YouTube довгостроково. А YouTube – це такий інструмент, який чим довше ви його ведете, тим більше результати, тим більше дивіденди ви отримуєте для себе, як для експерта. У мене є один YouTube канал, який я почала, взагалі, це був мій перший канал у 2018 році, він був про мережевий маркетинг. І розумієте, мережевий маркетинг, в нього Погана репутація. Ніхто не хоче ділитись відео про мережевий, правильно? І зазвичай його дивляться так, щоб ніхто не бачив зі сторони. І я цей канал не веду вже більше 4 років, але навіть вчора я отримала в Інстаграм запит, людина просто подивилась відео там семирічної давнини на каналі і захотіла в мене отримати консультацію. Тому, коли ви думаєте про YouTube, ви маєте розуміти, що все, що ви створюєте зараз, воно працює довгостроково. І я сподіваюся, що ви як експерт дуже хочете працювати з людьми, які готові до змін зараз, одразу після перегляду вашого відео. Тому і зараз я сподіваюся, що ви дивитесь це відео моє про те, як просувати YouTube, і ви вже готові виходити на цей новий рівень. Так ось, повернемось до вашого YouTube відео і до вашої структури. Замість гачка пропонуйте обіцянку, пропонуйте рішення в цьому відео, і ви реально маєте дати цю відповідь в цьому відео. Наприклад, на початку цього відео, якщо ви дивились його уважно, я дала вам обіцянку, що я вам дам структуру працюючого відео і YouTube автоворонки. Так ось, структура відео. Перші 15 секунд гачок, потім ви розкриваєте тему більш детально. Якщо ви подивились попереднє відео, ви знаєте, що треба вставити особисту історію. Так ось, моя особиста історія про мій перший канал і результати, які він дає, вже в цьому відео присутня. Далі вам треба дати якийсь працюючий інструмент. Як людина може змінити свою ситуацію, яка в нього зараз є, якусь біль, і перетворити її на рішення. Рішення, якщо ваші відео не продають, рішення має бути таким, що коли ви записуєте відео, ви маєте вставляти якусь обіцянку і наступний крок. В даному випадку, якщо ви хочете більше дізнатись про YouTube, то ви можете прийти до мене на навчання. В мене є велике навчання по YouTube, і там є окремий величезний блок про YouTube автоворонки. Я розповідаю, як використовувати чат-боти в Інстаграмі, в Телеграмі, як використовувати SMS, імейл-маркетинг для того, щоб ваш YouTube зростав і щоб люди, які прийшли до вас на YouTube, вони могли додатково прогріватись до вас, до ваших послуг на інших платформах. Тому що правда така, що зараз в еру, коли в нас дуже високий рівень інформаційної тривоги, у нас дуже багато інформації, ми дуже багато реклами бачимо за один день, нам треба зіштовхнутись, побачити людину мінімум 7 разів для того, щоб ми почали хоча б, знаєте, асоціювати себе з нею і розуміти, що окей, можливо, мені треба звернутися до цього експерта. Також, щоб забезпечити ці 7 доторків до вашої потенційної людини, вашої потенційної аудиторії, вам треба забезпечити цей доторк не лише на Ютубі. Так, YouTube може бути цим першим етапом, коли людина просто побачила вас в рекомендаціях, зайшла, почула, але потім ви можете їй дати якусь додаткову користь. І цю додаткову користь ви можете дати, наприклад, через боти в Телеграмі, через боти в Інстаграмі. Ви можете запропонувати якийсь документ, наприклад, там PDF або гайд в обмін на імейл або SMS. І тут дуже уважно. Насправді, багато хто має, знаєте, такі спам імейли. В мене також є спам-імейл. Коли я хочу отримати якийсь подарунок, коли я розумію, я не хочу отримувати дуже багато спаму від цієї людини, я просто зазначаю свій спам-імейл, отримую те, що мені треба, і більше ніколи не читаю ці листи. Тому, щоб люди не отримували оці від вас, знаєте, спам повноцінний і не вказували свою спам-пошту замість звичайної, то я вам дуже раджу про це відверто говорити. Я, наприклад, коли вам пропоную отримати якийсь подарунок, я його пропоную отримати саме тому, що я хочу потім запропонувати вам якесь навчання або доступ до якогось закритого вебінару, майстер-класу, до нашої закритої спільноти. Але, і це підтвердять всі люди, які додались і отримали якийсь подарунок від мене, ви ніколи не отримуєте спам. Ви отримаєте, можливо, імейл один раз там на 2 місяці, коли я проводжу якийсь відкритий майстер-клас, я до нього готуюсь, і я реально вважаю, що кожен, хто приходить на такий вебінар, він може надихнутися, отримати працюючі інструменти. Тому я ніколи, навіть якщо я збираю базу імейлів і телефонів, щоб не відправити смс, я ніколи не використовую цю базу просто так, щоб, знаєте, задовбати вас імейлами або смс-ками. Тому можете бути впевнені, якщо ви хочете отримати якийсь подарунок від мене, і я прошу вказати там імейл або смс, то ви можете сміливо вказувати свій особистий імейл, свою особисту пошту, бо я не буду надсилати вам спам, я не буду надсилати вам 150 листів на місяць. Це я вам обіцяю. Так ось, ви в вашій сфері також можете придумати якийсь дуже крутий подарунок. Наприклад, ви можете запропонувати або особисту консультацію, якщо ви вже продаєте на більш високий чек. Наприклад, у вас є ціль запустити наставництво. І для наставництва вам треба особисто поспілкуватися з людиною, щоб підсвітити зони розвитку цієї людини і дати їй розуміння, що саме ви можете допомогти. Насправді це працює в обидва напрями. Ви можете на цьому зідзвоні зрозуміти, що саме цій людині ви допомогти не зможете. І я пропоную вам відверто про це казати, тому що саме це і викликає довіру. Коли не я експерт, який може допомогти у всьому, а ви можете якось також пояснити свої можливості. І це викликає величезну довіру, що ви не експерт для усіх, ви експерт для, не знаю, підприємців, для блогерів. Ви більше працюєте з матерями в декреті, наприклад, бо у всіх аудиторій є свої особливості. Ну і врешті-решт, якщо ви пообіцяли щось таке цікаве, подарункове, ви можете, якщо ми кажемо про особисту консультацію, Автоматично налаштувати свій Google календар, щоб людина могла одразу перейти і забронювати з вами цю зустріч. При цьому в своєму календарі ви вкажете ті часові проміжки, які вам зручні, і ви не будете, знаєте, півдня переписувати, знаходячи певний час для вашого клієнта. Клієнт просто автоматично заходить на ваш Google календар, натискає на віконечко і бронює консультацію з вами. Або якщо ви хочете більш глибоко прогріти людину, дати їй прям серію, наприклад, повідомлень, ви можете перевести її в Telegram-бот, в Instagram-бот, але як вже їх налаштовувати, то приходьте до мене на велике навчання по YouTube, бо це реально технічна робота, за яку взагалі деякі спеціалісти беруть купу грошей, і одна воронка може коштувати там $150. Тому, якщо ви навчитесь створювати автоворонки в ботах самостійно, ви збережете просто купу-купу грошей, які ви зможете інвестувати потім в свою команду, в рекламу і так далі. Ну, тут вже вам вирішувати, я не ваш бухгалтер. Реальний приклад моєї учениці Олени. Вона астрологиня, завела YouTube канал, коли проходила челендж YouTube з нуля, потім вона проходила челендж по просуванню і там вже декілька місяців в нашому онлайн-клубі ютуберів. І в неї на каналі було менше 100 підписників, коли до неї звернувся взагалі холодний контакт, який просто подивився її відео на Ютубі. І він надіслав повідомлення, що дуже хоче звернутися до неї, бо вона йому відгукнулась саме по її стилю подачі, і він захотів оплатити консультацію. Як ви розумієте, астрологія – це м'яка ніша, відео на Ютубі працюють постійно, в неї маленький канал, але вже завдяки правильній структурі відео, завдяки правильним закликам до дії, завдяки правильним посиланням під відео, її дуже легко зміг знайти клієнт. Але уявіть, скільки астрологів є в Інстаграмі, а скільки на Ютубі. Це зовсім різна різниця. Розумієте, в Інстаграмі може бути купа, і клієнти не будуть шукати в Інстаграмі, наприклад, астрологію. Якщо вони знайдуть, то подивляться там 3 пости, але вони все одно не зрозуміють, яка ви людина, правильно, наскільки ви крутий експерт. При цьому зазвичай зараз, якщо ми шукаємо якогось спеціаліста, ми, скоріш за все, підемо на YouTube, напишемо в пошуковому рядку наш запит, питання, яке нас хвилює, і подивимось експертів, які можуть нам дати потенційну відповідь на наш запит. І завдяки такому відео люди можуть зрозуміти, що ось, я нарешті знайшов того експерта, який мені відгукується, і я готов з ним працювати, йти в цей масштаб, йти зовсім на інший рівень свого життя. Тому якщо ви дуже хочете також виходити на новий рівень свого життя, ви особливо експерт м'яких ніш, я впевнена, ви розумієте, наскільки довіра важлива, і вам дуже важливий працюючий YouTube канал, бо це не магія, а правильна стратегія, і якщо ви зараз побудуєте для себе таку систему, то ви зможете забезпечити себе клієнтами 24/7.
Тож нагадую вам про можливість приєднатись до мого великого навчання по YouTube. Ви можете знайти посилання і деталі на це навчання під цим відео. Приєднуйтесь до передзапису, щоб отримати найкращі умови, коли я відкрию набір на новий потік. Я бажаю вам неймовірних результатів, органічного росту на YouTube, задоволених клієнтів і задоволення від вашої роботи, щоб ви не вигоряли від створення контенту, а навпаки насолоджувались роботою з клієнтами, які приходять завдяки вашим відео на YouTube. А в наступному відео в цій рубриці поговоримо, а що ж знімати експерту в м'яких нішах. Я вам дам 5 ідей відео, які реально спрацюють і принесуть вам клієнтів. Тож не забудьте підписатись, натиснути на дзвоника, якщо ви цього не зробили, і до зустрічі в наступному відео.